Вітаю вас у себе на каналі, і в цьому відео я б хотіла поговорити про техніки самопомічі собі під час умовного нервового зриву. Що я маю під цим на увазі, тому що це зазвичай те словосполучення, яке я чую найчастіше, коли люди мають на увазі той стан абсолютного нервового, морального, ментального знесилення, де вже людина просто плаче на підлозі в ванній, майже кричить, думає про щось жахливе і все навколо зафарбовано в чорний колір. Що ж потрібно робити в такій ситуації? Перше, що б я хотіла сказати, це те, чого не варто робити, не варто себе добивати, не варто себе карати і не варто робити собі ще більш боляче. Що я маю на увазі? На жаль, є така тенденція у деяких людей зробити собі гірше, коли їм погано, тому що вони наче карають себе стражданнями додатковими, тому що вони відчувають, наприклад, провину. От сталася, не знаю, якась ситуація, де вони відчувають провину, відчуття образи, відчуття, можливо, глибокої провини і так далі, і вони намагаються себе ще більше покарати. Я зараз говорю як і про моральні страждання, так і про фізичні. Моральні страждання – послухати якусь максимально, таку депресивну музику, яка ще більше розжене отой стан. Чи взагалі слухати музику, яка погіршить стан в моменті. Це, наприклад, будь-які фізичні прояви селф-харму, тобто різання себе, ушкодження себе, колупання своєї шкіри, видавлення прищів, я не знаю, видьоргування волосся і так далі. Тобто будь-які оці прояви потрібно зупинити в моменті. Як їх можна зупинити в моменті? Тому що порив є, а не хочеться собі нашкодити, тому що кожного разу, коли люди шкодять собі, вони про це жалкують. В більшості, принаймні, випадків. Потрібно цю енергію перенаправити. Як її перенаправити? Якщо ви хочете побити, побийте ви подушку. Якщо ви хочете покричати, покричіть, нічого страшного. Випустіть ці емоції, не тримайте їх всередині. Навіть якщо здається, що ви наче не тримаєте, тому що ви вже плачете на полу, все одно багато емоцій можна тримати всередині тим, що ви їх посилюєте і отак розбурлюєте зсередини через отакі додаткові речі, яким ви собі шкодите. Тому подзвоніть по можливості, якщо ви можете комусь в ту секунду, тому що дуже часто, дуже часто, скажімо так, ситуації, які закінчуються плачевно, і які є кінечними для людини, тобто життя людини закінчується так в той момент, тому що людина, скажімо так, зафарбувала все в чорний колір, не побачила ніякого виходу і, на жаль, забрала в себе можливість жити. Не хочу говорити слово, тому що все ж таки, можливо, воно для когось буде тригерним, а можливо, YouTube це забанить, я не знаю, тому будемо обходитись такими словами. Ось щоб такого не сталося, тому що дуже часто це робиться якраз в такому стані абсолютного емоційного афекту, потрібно якомога скоріше попросити про допомогу Подзвонити, не залишатися наодинці, якщо є можливість комусь подзвонити. Якщо нема можливості подзвонити, от немає друзів, немає родичів, немає близьких, немає нікого, людина абсолютно одна. І якщо ви така людина, як би це дивно не звучало, зайдіть на форум, попросіть про підтримки, подзвоніть на гарячу лінію, зайдіть в якісь коментарі, де люди активно щось коментують. Зверніться до чату GPT і скажіть, що вам погано, що ось ви хочете це з собою зробити, що ви не бачите ні в чому сенсу, і поговоріть принаймні з чатом GPT. Так, це звучить смішно, так, це з одного боку штучний інтелект, але в цю секунду емоційного абсолютного знесилення будь-яка опора краще, ніж її відсутність. Якщо ви можете, будь ласка, подихайте. Повільно вдихніть на 1, 2, 3, 4. Не так, як я рахую, а навіть ще повільніше. І так само повільно видихніть. І так декілька разів. Спробуйте також вийти на вулицю, якщо є така можливість. Просто одягнутися і вийти на вулицю. Нічого, що ви заплакані, нічого, що там, не знаю, можливо, у вас опухше обличчя, нічого страшного. Просто вийдіть з дому, якщо у вас є тенденція собі шкодити вдома. Якщо ви, наприклад, у вас є машина і у вас є можливість кудись поїхати, напевно, краще цього не робити. Знову ж таки, якщо ви знаєте, що у вас були такі стани, коли ви були за кермом, і ви ставали небезпечним як для себе, так і для оточуючих, тому краще, певно, в такому стані за кермо не сідати. На такі моменти дуже важливо продумати наперед список того, що вам допоможе. От прямо список самопомочі. І прямо десь його повісити на тому місці, де вам буде його видно. І прямо написати, що б там не було. Пачка чипсів, <laughs> не знаю, улюблений серіал, дзвінок подрузі, прогулянка, музика, яка навпаки піднімає настрій, музика, яка навпаки якось витягує з того стану. Можливо, вам хочеться як дитині пограти в якусь комп'ютерну гру, яку ви грали там 15 років тому. Можливо, що б це не було, важливо перевести увагу в ту секунду. Хоча ви мені скажете, як я можу перевести ту увагу, якщо я плачу на підлозі у ванні? Як? В ту секунду дуже важливо сказати 1, 2, 3, 4, вдох, видих, встати і, не думаючи, піти і щось зробити. Будь-що, що вас заземлить. Якщо це якісь там вправи пострибати, прекрасно пострибайте. Я не кажу зараз про тренування, піти в зал потренувати. Ні-ні-ні. Просто зробити якісь там, я не знаю, бьорпі, постояти в планці, швидко поприсідати, якимось чином заземлити своє тіло. Так, не знаю, зробити якусь розтяжку, навіть якщо ви задихаєтесь від слів, від сліз, спробуйте якось фізично себе от розтуркати, да? <laughs> Таке старе слово з дитинства. Якщо у вас є робота віддалена, яку ви можете зробити, сядьте, спробуйте переключити свою увагу. Будь-що, тому що в цьому стані, як я вже сказала, люди, які ще мають таку тенденцію до катастрофізації, до такої, знаєте, от є люди, наприклад, з межовим розладом особистості, вони нереально яскраво переживають будь-які емоції. От якщо, наприклад, у звичайних людей від 0, ну, до умовно 10 ця шкала, то в них від 0 до 100 та шкала, розумієте? Тому і ще є мінус 100, так? Мінус 100 100. Тому їм взагалі дуже важко регулювати ці емоції. Тому, якщо ви знаєте, що у вас є схильність до таких в лапках, знову ж таки, нервових зривів, де ви просто riдаєте, плачете, вам погано, вам прям, ви не знаєте, що робити, і вам в цю секунду лізе всяке страшне в голову, заздалегідь підготуйте себе до цього можливого епізоду і продумайте наперед не в тому стані, коли вже вам погано, а в звичайному стані продумайте наперед, що ви можете зробити, аби допомогти собі в тому стані, коли ви контролювати себе не будете. Я зараз це я просто дивлюсь, чи в мене є фокус. Наче він є, <laughs> але якщо немає, то пробачайте, будемо без фокусу. Знову ж таки, якщо у вас є близькі друзі чи хтось близький, в якому людина, якій ви довіряєте, подзвоніть їй в той момент, подзвоніть. Я не знаю, якщо ви любите танцювати, увімкніть музику і потанцюйте в ту секунду. Навіть якщо ви знову ж таки плачете, задихаєтесь, без різниці. Тут варто от переключити цю увагу. І коли вона переключиться, в той стан вже буде дуже важко повернутися, тому що оця хвиля пройде. І важливо дочекатися, щоб ця хвиля пройшла, і прискорити момент того, щоб ця хвиля спала і не було отакого пікового стану. Тому, звісно, згадувати і якось придумувати якісь списки, а як же собі допомогти в ту секунду, коли ви вже, знову ж таки, плачете на підлозі, це навряд чи можливо. Але якщо ви це зробите заздалегідь, це вам точно допоможе. Зробіть собі якусь таку шокову ситуацію. Знову ж таки, ви плачете на підлозі на полу, увімкнули холодний душ або дуже гарячий, зайшли і під ним постояли. Набрали ванну, полежали в ванні. І якщо, знову ж таки, ви знаєте, що слухаючи музику, ви робите собі гірше, не слухайте музику. Якщо ви бачите перед собою якісь гострі предмети, приберіть їх, просто приберіть, щоб вони були не в вашій зоні доступу, скажімо так, і підіть в іншу кімнату. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, що вам нічого не допомагає і ви не справляєтесь аж ніяк, якщо ситуація реально критична, подзвоніть на гарячу лінію. Будь-що, будь-яка допомога, будь-яка рука, знаєте, яка вас витягне <laughs> з того стану, краще, аніж пітьма, з якої вже не можна буде повернутися. Чому я зробила це відео? Тому що я якось останнім часом помітила, що людям, які пережили травму, в особливості таку комплексну, дуже складно регулювати емоції. Ну, не те, щоб я помітила, я це знала, але, скажімо так, це почало вспливати в роботі більше, аніж раніше, скажімо так. Я захотіла про це зробити відео, тому що я розумію, що в такі моменти в особливості всі ці негативні емоції, весь цей досвід, він спливає на поверхню. І здається, що нічого не може вам допомогти. Ви відчуваєте оцю абсолютну самотність, яка накриває цією хвилею, абсолютну безпомічність, абсолютну якусь бездарність і всі негативні емоції світу. І вам здається, що, можливо, вам немає сенсу взагалі продовжувати це життя, що ви не знаєте, а що взагалі, що, як, що мені робити, я нікому не потрібен і так далі. В цю секунду важливо себе повернути в реальність, де ви дійсно потрібні комусь. В першу чергу ви потрібні собі. Якщо ви не можете собі надати цю опору, будь ласка, зверніться до людей, які можуть вам хоча б трошки додати тієї опори. Це можуть бути навіть чужі люди, як я вже сказала, десь якийсь форум підтримки. Це може бути, знову ж таки, той чат GPT, який завжди вас підтримує, як би це дивно не звучало. Будь-що краще, аніж кінець і пітьма, тому що ваше життя важливе, ви важливі, і будь-який епізод, він пройде. Це лише епізод. Я сподіваюся, що це відео допомогло тим людям, які потребували цієї інформації. Я дякую тим, хто додивився до кінця. Будь ласка, залишайте свої коментарі. Я намагалась зробити відео максимально простим, спрощеним, без якоїсь там научної, додаткової, непотрібної інформації. Буду робити такі відео також. Тому дякую тим, хто додивився до кінця. Не забувайте також підписатися на цей канал. А з вами була психолог Яна Рогацька, і ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ. Дякую.